Обласна адміністрація з новими чиновниками, незважаючи на пропозицію уряду скоротити 10% від усіх держслужбовців країні, в Чернігівській ОДА поповнення. Вже півтора місяці функціонує департамент інвестиційного розвитку. Апарат створений, аби залучати кошти до регіону.
Все это позволяет нам более тесно вместе с ними организовать систему мероприятий, больше друг другу оказывать информационную, значит, скажем, деловую и другие виды поддержки, которые может привести к тому, чтобы инвестор больше был расположен к области, к нашей.
Владці сподіваються, область зможе брати вигідні кредити або навіть перемагати у спеціальних екологічних та енергозберігаючих програмах, гроші яким повертатимуть частково.
Там, где можно вписаться в программу работы с такими организациями, значит, в эти сферы и в эти районы можно не направлять средства, вот, а уже, соответственно, разгрузив определенные направления, использовать эти средства в других, более, так сказать, необходимых направлениях деятельности области.
У департаменті навіть реєстр готують, аби полегшити пошук цікавих проєктів для інвесторів. Спеціальне комунальне підприємство шукатиме кредиторів на стороні. Чиновники до того ж готові перебрати на себе всі обов'язки з оформлення паперів, звичайно, за невелику плату. Адже підприємство не буде брати жодної копійки з бюджету. Всі витрати впадуть на плечі майбутніх інвесторів. Чи не стане таке нововведення легальною корупційною схемою?
Та работа будет оплачиваться, но она стоит гораздо дешевле, чем то, о чем мы говорим. А большей степени консультации, все остальное вообще проходится бесплатно. Поэтому я думаю, что, учитывая даже первые отзывы и первое, скажем, то движение, которое пошло в адрес коммунального предприятия, людям эта услуга просто необходима.
Наразі в Чернігові діє лише один інвестиційний проект, пов'язаний з енергозбереженням у міських бюджетних закладах. Намагаються його реалізувати з 2013 року, поки надійшли лише перші транші для розробки необхідної документації.